Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас картопляна запіканка з м'ясним фаршем. Заздалегідь очищену та нарізану картоплю заливаємо водою та залишаємо варитися до готовності. На пательню наливаємо олію, додаємо дрібно нарізану цибулю та обсмажуємо до м'якості. Додаємо фарш і обсмажуємо постійно помішуючи майже до готовності. Потім додаємо дрібно нарізаний болгарський перець, дрібно нарізаний часник, перемішуємо. Додаємо сіль, чорний мелений перець, гострий перець. Наприкінці додаємо зелень. Перевіряємо картоплю, вона вже зварилася, зливаємо воду, додаємо вершкове масло і добре переминаємо. Потім поступово додаємо молоко, доводячи пюре до потрібної густини. Форму змащуємо олією, на дно форми викладаємо половину пюре, рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо весь фарш, розподіляємо. Зверху фаршу викладаємо картопляне пюре, що залишилося, розрівнюємо, присипаємо тертим сиром та відправляємо заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів на 15-20 хвилин до золотистої скоринки. Коли запіканка готова, даємо їй трохи охолонути та подаємо до столу. Обов'язково приготуйте цю смачну, швидку та легку запіканку для своєї родини. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!